Безрукавки перший плюс другий сорт десять кілограмів, ціною тисяча чотириста гривень. Так, наступна буде ось така безрукавочки, таку зі гущу лапку. Іде така в талії завужена. Наступна буде ось така тепленька. Так, наступна буде ось така безрукавочка, синя підкладочка, іде з жовтими такими малюночками. Так, наступна буде така укорочена ікс ес, пухка, дутік. Так, наступна буде ось така безрукавочка біжевого кольору, гарно простьована. Так, наступна буде ось така укорочена. Так, наступна. Це буде ось така безрукавочка. Так, ось така. Так, наступна буде ось така з капюшончиком, присутні багато карманчиків. Нагадую, що тут іде мікс чоловічого та жіночого. Тут ідуть всі можливі розміри. Від ікс ес до ікс ел, допустимо, ось така ікс ес чорна, така у нас. Ось така бірюзова, жіноча, гарно простьована, з карманчиками на гузичках. Дуже стильно буде виглядати якимось таким образом. І ось така коричнева зеленим, ікс ес. Так, наступний буде ось така красива. ікс ел розмір, буде ніби сорочечка. Так, наступний буде ось така в кольорі смарагд. Ось така смарагдова на гудзичках, розмір сорок вісім. Так, наступний буде ось така червоненька. Так, наступний буде ось така голубенька. Так. Зараз вам покажу, що ось така біжева, красива, чоловіча. Присутні багато карманчиків. Ось тут я бачу додатково, тут, можливо, можете як бути і робоча. А для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.